Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський генерал Юрій Дашкін повідомив у інтерв'ю російському телебаченню, що гвинтокрил Путіна під час його подорожі до Курської області опинився в епіцентрі великої атаки українських безпілотних літальних апаратів. Генерал повідомив, що інтенсивність атаки під час прольоту вертольоту Верховного Головнокомандуючого Збройними силами Російської Федерації над територією Курщини стала набагато більшою, і тому його дивізії протиповітряної оборони довелося забезпечувати безпеку під час прольоту гвинтокрила президента Росії і також вести протиповітряний бій. Як бачимо, навіть безпеку Путіна російським військовим тепер досить важко гарантувати. І це також один з важливих висновків цієї війни, яку сам Путін розпочав проти України ще у дві тисячі чотирнадцятому році і перетворив на велику війну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Очевидно, що тоді президент Російської Федерації і гадки не мав, що сам може опинитися в епіцентрі української атаки і таким чином ризикувати власним життям під час відвідин прикордонних з Україною регіонів Росії. І тут можна говорити про певну безпомічність самих російських збройних сил. Звичайно, досить легко здійснювати агресивні атаки на територію іншої держави, здійснювати ракетні обстріли, вбивати невинних людей. Однак відразу, коли мова йде про обороноздатність самої Російської Федерації, ми бачимо серйозні проблеми. Та ж Курська область стала справжньою ахілесовою п'ятою російського режиму. Спочатку виявилося, що Збройні сили України здатні без будь-яких серйозних перешкод увійти на територію цього суб'єкту Російської Федерації на десятки кілометрів. Потім, що вони можуть закріпитися на території Курщини на багато місяців. І для того, щоб повернути контроль над більшою частиною цієї території, Путіну довелося просити про допомогу голову Трудової партії Кореї Кім Чен Іна, який надіслав на територію Російської Федерації власних військовослужбовців. Виявилося, що своїх ресурсів у Москви для того, щоб одночасно вести бої на суверенній території України і обороняти власну суверенну територію, просто не вистачає. Але сам факт того, що за десять років російсько-української війни ніхто в російському військовому командуванні, ніхто у політичному керівництві Росії навіть не замислився про необхідність укріплення кордонів з Україною. Це зараз Путін говорить про буферні зони, а до того моменту, як український прапор з'явився у Суджі, він навіть не згадував про таку необхідність. Говорить і про самовпевненість, і про пихатість, і про непрофесійність. Ну і така ж сама непрофесійність проявляється тепер із забезпеченням функціонування самих державних інституцій Російської Федерації, із забезпеченням безпеки Верховного головнокомандуючого Збройними силами Росії. Яка ганьба! Гелікоптер російського президента опиняється у епіцентрі атаки. Путін міг бути просто знищений під час своєї атаки, якби російські пілоти протиповітряної оборони, скажімо, припустилися якої помилки. Або якщо б удача була на боці українських операторів дронів. Ну і тоді сьогодні у Росії був би зовсім інший президент. А Путіна поховали б десь в районі Мавзолея або Новодівичого цвинтаря, і в кращих традиціях російської державності вже зараз розповідали б росіянам, що у діяльності колишнього президента було чимало негативних факторів, з якими буде боротися його спадкоємець. Так що, незважаючи на те, що Путін весь час намагається нам продемонструвати функціональні можливості своєї держави, якраз російсько-українська війна говорить про те, що у державному керуванні Російською Федерацією чимало серйозних прогалин, якими можна скористатися для того, щоб боротися з цією агресивною державою. І що найбільш дивовижне, росіяни почали самі розповідати про такі проблеми. Ще кілька років тому ми навряд чи б отримали б з вами інформацію, що гелікоптер Путіна міг опинитися у центрі атаки українських безпілотників. Тобто, що українці могли отримати інформацію про проліт гелікоптера, принаймні з високопосадовцем Росії на території Курської області, що вони могли збільшити кількість дронів, щоб ліквідувати цього високопосадовця. Це означає, що, по-перше, росіяни не можуть утримувати в таємниці важливу для функціонування їхньої держави інформацію. По-друге, що протиповітряна оборона Російської Федерації змушена буквально на місці розбиратися із безпекою Путіна. І по-третє, що ніхто не соромиться розповідати про це телеглядачам, хоча це не елемент якоїсь військової доблесті, а швидше елемент справжньої військової непрофесійності і чекістської недбалості. І тут, звичайно, виникає питання, хто відповідав за безпеку Путіна і чи були якісь висновки зроблені російським президентом з того, що він міг просто загинути над територією Курської області. Звичайно, ніхто б ані в Росії, ані в світі не дуже серйозно сумував би за Путіним, але ж самому російському президентові, очевидно, хочеться жити і хочеться, щоб його безпека була належним чином гарантована його власними структурами. А цього, як бачимо, під час подорожі російського президента на територію Курської області не відбулося. У порівнянні з тим, як забезпечували безпеку російських високопосадовців під час війн на Кавказі, можу вам впевнено сказати, що з російською державністю щось відбувається. Що Путін своїм відбором відданих людей і своєю недовірою до реальних професіоналів, а також тією пихатістю, яка стала ознакою його державного стилю, створює проблеми, які можуть вартувати йому самому життя. І, звичайно ж, в цій ситуації той факт, що президент Росії може в будь-який момент опинитися під обстрілом, і це в той час, коли ще недавно він зустрічався із своїми співрозмовниками за довгим столом, щоб не стати жертвою коронавірусу, також багато що говорить про справжній розвал реальної системи безпеки в Росії за ці три роки. Ну і Путін, як і інші, має усвідомити, що сам характер війни змінюється з кожним днем і з кожним місяцем, і якщо не завтра, так післязавтра оці самі дрони, які хотіли привітатися з президентом Російської Федерації у районі Курської області, можуть завітати до будь-якої його резиденції. І може виявитися так, що протиповітряна оборона Росії виявиться нездатною зупинити цих незапрошених гостей, які повідомлять президенту Російської Федерації, що він може передавати владу без будь-яких змін у Конституції. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!